Сімейний вінегрет сміливо міксує цікаві теми і радо частує вас черговою порцією телесмакоти. Чим дивували майбутніх батьків на виставці «Я буду мамою», бачила смачненька подія. Чи вистачає слова, щоб оцінити шкільні успіхи дітей? Як живеться школам з оцінками та без них? Вивчала педагогічна родзинка. Все з доброго чи злого, все починається з малого. Як виховати хлопчика справжнім чоловіком? Дізнавалась соковита тема. В чому секрет магічної привабливості Бреда Піта? Зодіакальний гороскоп чоловіків-стрільців розкаже зоряна арифметика. Очікування дитини – це завжди хвилюючий і відповідальний період. Батьки намагаються отримати максимально можливу інформацію стосовно вагітності, здорового материнства та дитинства. Саме для майбутніх батьків та мам і тат з маленькими дітьми проходила щорічна виставка «Я буду мамою». На відміну від інших виставок, окрім стендів з товарами, організатори розробили насичену пізнавальну програму.
Удобно, что э, мама в одном месте, в одно время получает для себя максимум информации. То есть это не только выставка, где мама может познакомиться с товарами, услугами, что-то приобрести сразу же здесь. А, наверное, важной э, такой частью э, и ценностью э, можно назвать именно вот те семинары, лекции, презентации, которые проходят здесь.
До речі, усі семінари та лекції були абсолютно безкоштовними. Молоді мами мали змогу отримати з перших вуст кваліфіковану відповідь на різноманітні хвилюючі питання.
Наши мероприятия ведут врачи, гинекологи, педиатры, дерматологи. Есть у нас детские стоматологи, фитнес-консультации. Мы проводим консультации с различными врачами, и это абсолютно бесплатно для наших посетительниц.
Саме участь у семінарі найбільше сподобалась молодій мамі Тетяні.
Сегодня я увидела интересный семинар «Как воспитать здорового и счастливого ребенка». Только что он буквально закончился. Вот. Рассказали много полезного о воспитании деток, э, как справляться с истериками детки. То есть провели такой мини-конкурс, э, мини такой как бы тест, э, как ребенка можно ему запретить что-то, э, или он вас что-то просит, как, как вот э, он вас что-то просит. Если вы как бы сядете на уровень с ним, то ему он намного быстрее это поймет, что ему как бы делать.
Але окрім семінарів було чим подивуватися і серед стендів виставки. Наприклад, представники фірми «Інфолайф» пропонували відвідувачам визначити їх здібності за відбитками пальців.
Мы сканируем все десять пальчиков. А, Программа выдает э, точный отчет на шестнадцать страниц, в котором вы можете прочитать о своих э, способностях.
Представники інтернет-магазину пропонували майбутнім мамам скористатися комплектами для пологового будинку. Якщо у вас немає часу самостійно ходити по магазинам, готовий комплект вам доставлять прямо додому.
Мы предлагаем мамам э, с помощью нашего сайта собраться в роддом э, благодаря такому удобному конфигуратору. Мы э, разбили рекомендованные списки в роддом на три варианта: маленький, средний, большой. Мама может либо взять рекомендованный список в роддом, либо же э, составить свой собственный набор.
Деякі компанії беруть участь у виставках для мам і вбачають неабияку користь як для себе, так і для відвідувачів.
Уже более пяти лет Институт клеточной терапии участвует в выс- выставках Бэби Экспо, «Я буду мамой». Мы считаем эту работу достаточно эффективной для нас. И я думаю, что э, наша работа на выставке приносит и много полезного будущим мамам, которые эту выставку посещают.
Продукція компанії «Верес» добре відома всім молодим батькам. У питанні вибору меблів для немовляти вони практично не мають конкурентів, тому їх мета на виставці не продаж своїх товарів, а консультації всіх зацікавлених.
Мы участвуем в выставке для того, чтобы показать нашим потребителям, э, на что нужно обратить внимание при выборе кроватки, э, на какие э, основные э, нюансы. Это э, кроватка должна быть изготовлена из дерева. Э, Наши кроватки изготовлены из карпатского бука. Э, Покрытие лаками и красками на водной основе.
Гармонічне поєднання товарів, послуг і цікавих семінарів – це візитівка виставки «Я буду мамою». Саме таке поєднання і запам'яталося відвідувачам.
Здесь собраны все такие самые, как э, интересные производители, люди, которые занимаются с детьми, то есть все, что, все, что по этой тематике. Поэтому интересно было попасть на одно место, где все это сконцентрировано.
Якщо ви не встигли відвідати виставку «Я буду мамою», не засмучуйтесь, слідкуйте за виставковим календарем і ви обов'язково потрапите на захід у наступному році. Нові знання та приємні враження вам гарантовані. Днями відзначаємо День Збройних сил України, який традиційно вже став святом всіх чоловіків. Ми перейнялись питанням, звідки ж беруться справжні чоловіки? Звичайно, всі вони родом з дитинства. Психологи підказують, найперше, що виховує хлопчика, приклад чоловічої поведінки в родині. Такої думки дотримується і Андрій, тато двох синів. Він намагається виховувати їх сильними та мужніми, залучає хлопчиків до спорту, на перекладині підтягується навіть наймолодший Ілля.
Заработать авторитет перед сыном, мальчиком, это личным примером. Я считаю, это самое главное. Без этого дальше не пойдет. Э, Потому что можно рассказывать долго, что ты курить плохо, ты сидишь на кухне, куришь, и это рассказываешь. Сомневаюсь, что это много даст ему в психологии.
Э, рассказывать о том, что бить маленьких плохо, когда ты его сам сильно наказываешь, бьешь, издеваешься. Конечно, личный пример. Это первое.
Наталія – щаслива мама двох синочків і психолог. Для неї чоловік – вагома опора у вихованні хлопчиків. Також вона переконана, хлопців не треба стримувати у вивченні світу, дозволяйте їм робити помилки і отримувати досвід.
Самый главный совет – это мальчику надо доверять. За мальчика не надо бояться. То есть, э, если мы говорим о том, что девочек надо опекать, то есть девочка благодарна, когда родители ее опекают, они о ней заботятся, чтоб не упала, чтоб не простудилась, чтоб не расстроилась, то за мальчика бояться не надо, потому что как раз это и сдерживает его мужскую энергию. Когда мы э, говорим: «Ой, не упади», то он, вот у него был импульс чего-то достичь, он в этот момент не замечал препятствий или риска упасть. А мы как бы пришибаем вот этот вот импульс, это нехорошо получается.
В той же час заборони теж мають бути конкретні, зрозумілі й непохитні, і ставити їх має тато. Саме тоді хлопчик буде їх дотримуватись, адже маму легше розчулити і змусити відступитись від свого слова.
Мальчик не девочка. Если девочку можно лишний раз там темнуть, погладить, ну, мальчика тоже надо. Без ласки никуда, особенно когда они маленькие. Но с ними надо построже. Все-таки это будущий защитник как себя, семьи, ну и родины. Он должен понимать, что он должен быть сильным, должен себя перебарывать, и тогда он будет бороть жизнь, а не она его гнуть.
Важливо, щоб вихованням хлопчика поза домом також займалися педагоги-чоловіки, адже справжнього мужчину може виховати тільки мужчина.
Я воспитываю своих мальчиков с мужем, но я вижу, насколько, допустим, моему шестилетнему сыну вообще женщины уже не подходят в качестве наставников. Он не, не готов ни на один кружок или секцию идти, где женщина-преподаватель, и слушать что-то там, ну вот именно воспринимать. Ну, может быть, еще знания перенимать может, но вот схемы поведения должны быть только у мужчины взяты. Поэтому я ищу кружки, где тренеры мужчины.
Особливо важливо знайти гарного наставника поза родиною, якщо хлопчик росте без тата. Сучасна школа має у своєму арсеналі предмет, мета якого у вихованні мужніх патріотичних чоловіків. Це основи захисту вітчизни. Вчитель предмету Борис Матвійович – колишній військовий і приклад справжньої чоловічої поведінки для старшокласників. На своїх уроках він виховує в них такі риси.
Мужність, сміливість, почуття відповідальності, от, любов до батьківщини, до рідних своєї, своїх, любов до землі. І ті хлопці, які вже от, відслужили в армії, приходять до мене, говорять: Борис Матвійович, да я навіть на ось це дерево зовсім по-іншому дивлюся. На оці, говорить, тремтливі такі от листочки. Я говорю: ну ти вже поетом став. Ні.
Зовсім інше ставлення і до рідних, і до сестрички, от такі от хлопці.
На уроках з основ захисту вітчизни хлопці вивчають військовий статут, історію створення Збройних сил України, дії під час надзвичайних ситуацій. Також займаються вогневою та прикладною фізичною підготовкою. Хлопці з великим задоволенням складають та розкладають автомат. Приміром, десятикласник Дмитро справляється з цією справою за двадцять п'ять секунд, коли норматив становить тридцять чотири секунди. Дмитро бажає пов'язати свою професію з військовою справою.
Я хотів би пов'язати свою професію, я хотів би стати військовим хірургом. Е, На мою думку, це досить захоплююча професія, е, адже ну, лікува... в принципі, це якби лікування військових, але водночас їм можна, ну, в принципі, надати велику допомогу, адже під час війни вони ведуть поранення і, в принципі, влучати патрони – це достатньо цікаво.
Вихованці мудрого наставника знають, що треба для того, щоб стати справжнім чоловіком.
Щоб стати справжнім чоловіком, я е, підтягуюся, я займаюся спортом, я ходжу на гуртки, е, влучний стрілець в нашій школі.
Виховання хлопчиків – справа відповідальна. Вона вимагає зусиль, часу та терпіння. Татусям варто бути поряд зі своїми синами і не перекладати виховання на тендітні мамині плечі. Тоді ваші хлопці виростуть справжніми чоловіками. А це принесе щастя і вашій родині, і майбутній дружині сина, і цілій країні. Сучасна освіта все більше практикує відмову від оцінок. Для першокласників відсутність балів вже стала нормою. За свої старання вони можуть отримати лише словесне заохочення. Дітлахам потрібен час, щоб звикнути до нових умов. І оцінкою можна швидше зашкодити, аніж стимулювати. Вчителям доводиться вмикати фантазію і винаходити різноманітні форми похвали.
Оцінювання вербальне, тобто словесне. Ми за відповідь, за будь-яку виконану дію можемо похвалити, сказати молодець, добре. У кого щось не вийшло, ми можемо сказати, наступного разу ти більше постараєшся і в тебе обов'язково вийде.
Та в цьому році без оцінок залишили і учнів других та п'ятих класів, щоправда, лише на перший семестр. Враховуючи рекомендації Міністерства освіти, середня школа номер триста шість знайшла своє оптимальне рішення. Тут учням п'ятого класу перші два місяці навчання ставили лише оцінки високого рівня, зважили на їх особливе становище. П'ятикласникам все-таки потрібно адаптуватися до змін. Вчителі говорять, переваги такого підходу очевидні. Учень отримує мотив працювати на відмінно, навіть якщо до цього він відмінником не був.
Аби в учня стояли там шістки, сімки, ну так, стояли, то стоять, вони і в молодшій школі стояли. А тут у частини учнів стоять десятки, а в нього нічого. І це навпаки його якось примушує. Якщо я не зароблю шість, то я маю заробити десять, одинадцять чи дванадцять. Дуже старанно почали виконувати домашні завдання.
Учні раділи відсутності низьких оцінок, але недовго. Їм важливе об'єктивне відзначення їхньої праці.
Було, звичайно, набагато легше працювати, бо ти знав, що не буде поган... ну, поганої оцінки.
Е, Але я не дуже люблю, коли ставлять тільки е, хороші оцінки, то, тому що мені здається, кожен має отримати те, що заслужив.
Мені подобалося, але хотілося, щоб оцінювали, ну, всіх, навіть які, тих людей, які, ну, неправильно щось робили.
Мама п'ятикласника говорить, що діти в такому віці здатні самостійно оцінити свою відповідь. Скільки їх не балуй, а вони все одно хочуть повного набору оцінок. Звичайно, високими балами вчителі завойовують прихильність учнів. Наставників починають любити за дванадцять балів. Тож мама Світлана обома руками за оцінювання знань.
Я вважаю, що оцінка повинна бути, я вам скажу більше. Коли дитина е, вивчила якийсь предмет, наприклад, прийшла до школи, це я по своєму е, сину кажу, прийшов до школи, а його навіть там не запитали, чи не побачили його підняту руку. Да? Тобто він оцінку ту, яку він якби хотів заробити, він її не заробив. Він приходив мене додому засмучений. Тобто я ж старався, да? Тобто це е, своєрідна заробіт, заробітна плата, скажімо так.
А ось сподвижники альтернативної освіти спокійно навчають дітей без оцінок і говорять, що в них абсолютно немає потреби. Оскільки групи маленькі, то вчитель має змогу проконтролювати, який обсяг знань опанував учень і що йому треба допрацювати, а оцінка вбиває інтерес до навчання.
Ви знаєте, я в даному випадку завжди привожу приклад з американським, ой, з, вірніше, з англійським професором та школярами, які грали в футбол у нього під вікнами. Він писав дисертацію, діти йому заважали. Перший раз він вийшов, роздав всім по долару, сказав, що ви чудово грали. На наступний день вони грали вдвічі краще, він вийшов, роздав їм по пів долара. Сказали, ну, сьогодні трішки гірше було. На третій день, коли професор вийшов, діти просто рвали і метали, а він сказав, що, ви знаєте, якось так, не дуже. Діти плюнули, сказали, свободне, і більше не приходили грати в футбол. Нам цінно для того, щоб діти вчилися, щоб діти любили грати в футбол, а не для того, щоб ми їм платили долари.
Шкільний психолог Андрій Расохін погоджується, що першокласникам достатньо вербального оцінювання. Також він підтримує ініціативу ставити на початку року п'ятикласникам лише високі оцінки. Але говорить, що такими подаруночками зловживати не варто, адже діти просто втрачають інтерес до навчання.
Ви знаєте, оцінювання в психології називається мотивація. Мотивація є як позитивна, так і негативна. Вона може бути матеріальна і нематеріальна. В даному випадку, коли ми ставимо оцінку, це матеріальна мотивація. А якщо ми е, говоримо молодець, добре, це моральна мотивація. Як, на мою думку, дитина вимагає підкріплення в тому, що вона знає і хоче в чомусь досягати якогось рівня високого, е- Не тільки морального, молодець, молодець, але й ще й матеріального. На тобі дванадцять балів.
Зважаючи на досвід роботи в умовах пом'якшеного оцінювання п'ятикласників, вчителька зарубіжної літератури та російської мови переконана, оцінювати дітей треба.
Я вважаю, що оцінювати дитину треба завжди. Адже оцінка – це не приниження його гідності. Це ем, визначення того, що він, чого він досяг у житті. І дитині дуже важливо це знати, що він вміє, наскільки він вміє, і що треба для того, щоб зробити ще крок вперед. І чи є той крок вперед? Що таке оцінка? Це крок вперед. Це е, прогрес, це розвиток дитини.
Оцінки вже настільки стали частиною шкільних буднів, що без них їх просто неможливо уявити. Що це, дань стереотипам чи життєва необхідність? Дітлахи, яким ніколи не ставили оцінок, спокійно навчаються без них. І навпаки, ті, хто скуштували смак дванадцятки, навряд чи відмовляться від оцінок. Тут, мабуть, найважливіше знайти золоту середину і не перетворювати оцінку на сенс дитячого життя. Сімейний вінегрет допомагає батькам шукати відповіді на хвилюючі питання. Мами на дитячих майданчиках запитують, а батьківські чомучки знаходять відповіді у спеціалістів. Сьогодні у рубриці «Питання від мами Наталії».
У мене двоє дітей, старшому три роки, а меншому одинадцять місяців. І старший син копіює поведінку меншого братика. І чи це нормально, і як мені поводити себе?
В данной ситуации ничего патологического в принципе нет. То есть старший ребенок, пытаясь любыми способами привлечь мамино внимание, пытается имитировать поведение младшего братика. Э, Маме в этой ситуации что можно порекомендовать? Это больше уделять внимание старшему ребенку, чтобы ребенок не чувствовал себя обделенным, ну как бы выброшенным из гнезда, когда он безраздельно властвовал, когда он был центром вселенной для родителей, и тут вдруг появился младший брат, появился конкурент. Э, Что можно сделать в этой ситуации? Это какое-то время маме проводить с ребенком старшим безраздельно, именно только с ним вдвоем. То есть небольшое пускай время это будет, но именно с этим ребенком, чтобы он почувствовал, что он любим, что он важен и что он нужен очень. При этом, конечно, важно говорить и показывать все преимущества старшего ребенка, старшего братика, а они есть. Например, пришел с работы папа или есть дома бабушки с дедушкой, и мама может, э, имеет возможность уделить старшему ребенку безраздельно время. Пускай это будут полчаса, тридцать минут, но именно для этого ребенка только с ним. То есть мама безраздельно в это время будет принадлежать этому ребенку, будет играться с ним, разговаривать. То есть это будет интенсивное общение.
У рубриці «Зоряна арифметика» астрологічний гороскоп чоловіків-стрільців. Стрілець – це життєрадісний, оптимістичний та везучий знак зодіаку. Чоловіки-стрільці живуть безтурботним та активним життям, покладаючись у більшості на випадок долі. А на всілякі синці та гулі вони дивляться лише як на різноманіття життя. Здебільшого чоловіки цього знаку – везунчики. Випадок доволі часто робить їх щасливими володарями всеможливих бонусів. Можливо, секрет їх полягає в тому, що вони зовсім цього не прагнуть. Легкість чоловіків-стрільців подобається не тільки долі, а й жінкам. Через нього, такого привабливого, комунікабельного та життєрадісного, ви можете легко втратити голову. Він з радістю зробить це у відповідь, однак не очікуйте на тривалі стосунки. А хочете, щоб стрілець запропонував вам руку і серце? Переконайте його в протилежному. Натякніть на вільні стосунки, змусьте його ревнувати, і шлюб з ним вам гарантовано. Та підготуйтеся, що і після народження дитини чоловік-стрілець очікує від вас безтурботності. Ви мусите залишатися такою ж легкою на підйом, як і раніше. Щоб не розчарувати свого чоловіка, вам доведеться часто залишати своє чадо з бабусями. Серед представників знаку стрільця німецький композитор Людвіг ван Бетховен, американський художник-мультиплікатор Уолт Дісней, радянський актор і артист цирку Юрій Нікулін, американська кінозірка та продюсер Бред Піт. Сімейний вінегрет – смачненькі цікавинки для всієї родини.